Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні таке коротеньке відео хочу зняти. Мене підписник Івашків Дмитро. З'явилось у нього таке питання. Ось. Але прошу в коментарях не писати зразу, що це елементарно, там це все так просто. Ось, людина просто, виходить, новачок в цій справі, тому і звернулась, е, спитала, як регулюється рульова колонка в мототракторі. У нього теж кентавр, але сто шістдесятий B N, оцей новий. Ось, ну, в принципі, там регулюється так само рульова колонка, як і на моєму. Тому я зараз покажу в цьому відео спеціально для свого підписника. Ось, так само, може, кому буде цікаво, може, це так само комусь допоможе. Тому, друзі, бажаю приємного перегляду. І починаємо, бо у нас вже вечоріє. Я обіцяв сьогодні зняти і показати на відео, як це робити. Тому починаємо. Ну ви що, іздіваєтесь чи що? Там корова, цей, тут Святослава прийшла цей велик забирати. Ну що ти мечиш там? Ви молодці, звісно. Я тут мав зняти відео, вже темніє. При фонарику хотів зняти для підписника свого. То ні, вони тут починають оце ходить. Для Важкого Дмитра, да. Для Івашкова. Хотів зняти відео, то вони поприходили і мішають мені тепер. Ну це капець якийсь, як тут знімати можна, ну. Так що, друзі, дивіться, яка нелегка робота блогера. Щоб ви не думали, що це так легко тут знімати. Коли тут все кричить, там бігають, там собаки скавчать, гавкають. Там он діти ходять з дружиною, там корова мукає. Ось такі тяжкі, як кажуть, реалії блогера.
Ти серйозно?
Хм. Ладно, друзі, коротше, дивіться. Таке питання було по рульовій колонці, як правильно її відрегулювати. Ну, як її е, руль, виходить, нахилити сюди ближче до сидіння. Ось, опустити нижче. Е, дивіться, на сто шістдесятому B N кентаврі так само, як і в мене на сто шістдесятому. Тому, блін, з цією проводкою треба щось робити реально. Бо оце таке оце вісить, воно мені так не подобається оце все. Це треба буде переробити його якось, коротше. Ну це вже якось іншим разом. Так, дивіться, що я хотів показати. Що треба зробити? Дивіться, для початку тут ось є оце кріплення. Тут є болт і там гайка з тої сторони. Дивіться, виходить, відкручується цю гайку. Ну, можна не повністю, просто послаблюйте її, і воно вже тут буде оце двигатися на цій тягі. Але це ще не все, дивіться. Тут ось є чотири таких болта.
Ось, бачите, чотири болтика оцих. Раз, два. Тут ось, виходить, три. І тут ось за проводом чотири. Ось. Оцих чотири болтика так само послабляєте, ось відкручуєте. Ось, там є отвори, бачите? Щас щось камера не зводиться, вже темно. О, там є отвори, і виходить, я переставив ось в інший. І виходить, що ось послаблюєте цих чотири болтика, і виходить, за цей руль. Блін, щось я дуже багато виходить, кажу. Ну, це ми виріжемо, звісно, як завжди. От, і ми послабили цих чотири болтика. І ось за сам руль, получается, опускаємо. Та ну ё-моё, опять це получается. Ох. Короче, опускаємо руль. Тоді зажимаємо. А, дивіться, опустили руль вниз. Ось за руль просто опускаємо вниз, тянемо. Ну, чи тут ось, получается, за цю можна опустити. І тоді в першу чергу зажимаємо цю гайку, закручуємо тут, щоб зафіксувати, щоб назад руль не пішов. Фіксуємо тут, получається, цією гайкою закручуємо. От, і все, у нас руль зафіксовано, і тоді вже дожимаємо цих чотири болта. Це і ось це ось. Все, оцих чотири болта потім дожимаємо. От, де і все. І у вас руль буде вже опущений нижче. Я, до речі, теж опускав, бачите, у мене було в цих отворах. От. Я тут переставив, а тут, виходить, в тих самих осталось. Просто послабив ці болтики і собі опустив нижче руль. Бо, виходить, в чому прикол? Що ця сідушка вроді би як і регулюється, да? Ось бачите, ось рычажок є під сідушкою. От. Получається, його тянеш і ось сідушка, бачите, рухається ось вперед-назад. Але це регулювання, я скажу вам, хлопці, це так, тільки для, як кажуть, одне названня. Чого? Пояснюю, дивіться, коли подводиш ближче, получається, коли включаєш цей рычаг, ось, сюди, наприклад, третю передачу, да, сюди і вверх, то якщо буде сідушка дуже близько, ось, то буде цей рычаг просто впиратись. Бачите? Як це вам так показати? А, ось. І все, і рычаг буде впиратися в цю сідушку, і ви не зможете включити цю швидкість. Четверта не буде включатися. Третю включите, ой, другу включите без питань. Ось. Туди, да? А от іменно третю, о, буде ударятися в сідушку і Ось така історія. Тому, друзі, ось я відвожу так собі скільки на таку відстань, ну, скільки можна поближче, але щоб ось, бачите, щоб ось я включався і там був зазор, допустим, щоб от, щоб воно тут не ударялось в цей. Ось, я собі підвів, допустим, ось так. Все, зафіксував. І виходить, я включаю третю, все, воно нічого не ударяється і все добре, бачите? Ось, тоді буде нормально. Або якось є варіант просто рычаг, ось де ізгиб тут, а ось тут, да? І тут ось є. Можна тут на ізгибі якось чуть його вирівняти, загнути далі чуть е, в цьому місці. І тоді воно буде, ну, чи тут якось вигнуть, да, щоб воно типа було нижче, отак і сюди, щоб не ударялось. Тоді можна і, може і вийде сідушку ближче подвинути. Ось. Тому я собі теж руль опускав нижче, бо було погано тягнутись приходилось, бо сідушку ближче не можна подвести. Я ж кажу, там треба якось переробляти його, або рычаг вигнути, щоб воно було ближче подвинути, бо трохи, ну так зараз як зробив я, то більш-менш нормально. Ось я собі руль опустив і більш-менш нормально. У мене він був такого більш такого пряміше ось ішов. А тепер він має такий наклон, і я ж кажу, мені так краще. Набагато зручніше, не треба тягнутися до того керма. От. Так що таке відео, друзі. Знімаю вже темно, тому вибачайте, але я сподіваюся, що тут буде видно. Що ви зрозумієте, як це все робиться. Ну тут немає нічого складного, я ж кажу, там попустили той болтик. Оце з гайкою. Потім відкрутили отут внизу цих чотири. Опустили рульову колонку, тоді зафіксували спочатку тут. І тоді вже дотягнули, виходить, піджали вже цими чотирма болтиками. І все. Все, друзі, дякую за перегляд. Якщо була інформація корисна, ставте лайки, пишіть коментарі. Задавайте свої питання, також може комусь ще що цікаво. В когось якісь виникають питання по тракторцю, може в когось такий самий, може подібний якийсь. Ось, там, в принципі, все майже похоже. Тому, що знаю, друзі, я вам підкажу. Поділюсь інформацією, кому в коменти відпишу, якщо якесь треба більш обширенішу відповідь дати, то я буду знімати такі коротенькі відео і показувати. Ось на прикладі якось з рульовою колонкою мене підписник спитав, я ось показав. Дякую, Дмитро, за те, що ви дивитесь мій канал, за те, що підписані, підтримуєте мене. Дякую вам за такі гарні теплі слова підтримки. Ось для цього, в принципі, був і створений канал, щоб допомагати людям, якось показувати для новачків. Ось, і, ну, і для інших людей, кому цікаво, може якісь питання теж виникають, там, щось може по модернізації, зможете в мене подивитися, як я буду робити, там щось переробляти, я буду все показувати, все буду розказувати, тому Я рахую, що <laughs> ціль каналу і я дотримуюсь сто відсотків. Дякую вам за коментарі, що підтримуєте мене, за підписку. Хто ще не підписаний, до речі, друзі, підписуйтесь на канал, бо ще буде дуже багато чого цікавого. Я буду переробляти, тут буду все показувати на відео, знімати. Тому підписуйтесь, ставте лайки і дзвіночок не забувайте, щоб не пропускати, коли будуть нові відео виходити. Ось, щоб ви могли їх першими дивитись одразу. Так, ну здається, все. Ну що ж, друзі, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Всім пока.